Житомир – джазово спрямоване місто, відзначив художній керівник Івано-Франківського джаз-квартету «Арт-Престиж». Чого не скажеш поки що про сам Франківськ. Та справа за часом, адже джаз не має кордонів, віку чи обмежень, і його можна адаптувати для будь-якої аудиторії.
Я вважаю, що хороший якісний джаз не повинен бути для якихось окремих людей, які тільки в джазі, скажімо так, варяться.
Колектив існує з 2009 року, і до його складу входять професіонали музичної справи різного спрямування.
Саксофоніст Мирослав Пасічняк є солістом обласної філармонії Івано-Франківська і є солістом академічного камерного оркестру «Гармонія Нобіля». Роман Микитюк, піаніст, займається викладацькою діяльністю, також пише музику. Ми сьогодні будемо виконувати і його музику, і мою музику. Олексій Тоєшин, ударник, крім того, що він грає в арт-престижі, він є ще артистом симфонічного оркестру Івано-Франківської філармонії. Наталія Шевченка є солісткою Гуцульського національного ансамблю «Гуцулія».
Та таке поєднання творчих особистостей колективу лише на користь, адже дозволяє охоплювати широкий потенціал джазового напрямку та створювати власний якісний джаз. 50% репертуару арт-престижу – це власні твори. У першому власному гастрольному турі джаз-квартету «Арт-Престиж» Житомир став першим містом, яке лишило у гостей гарні враження. А для житомирян джазовий колектив Івано-Франківської філармонії став приємним відкриттям. Хоча джазових гастролей в нашому місті вистачає, та й власне Житомирська філармонія теж має свої джазові колективи.
Колектив у нас такі є. У нас є і Сузір'я блюз, і таку ж джазову естрадну музику виконують у нас знаний колектив. Це гурт «Древляни».
Наступний джазовий вечір в обласній філармонії буде вже зовсім скоро. Слідкуйте за афішами.
19 квітня у нас знову втретє радіобенд Олександра Фокіна. Так що джазу у нас в Житомирській філармонії дуже багато і дуже достатньо. І це дуже приємно.